Привіт! З вами сьогодні Кот Валіко, Special for Y Store and E D K Tactical Gear. В сьогоднішньому E D K Military Review ми розглянемо цей вічний сірник. Вічний сірник огниво або шведська спічка має прямокутну форму і приблизно це три на чотири сантиметри. У нього є такий зручний карабінчик для того, щоб прикріпити до петельки, до ключів або в інші зручні вам місця. Що собою являє цей вічний сірник? Це така прямокутна коробочка ємкістю приблизно три і п'ять кубічних сантиметра, в якої облицювання е, металеве або псевдометалеве, металевий карабінчик, всередині пластиковий контейнер, на боці якого є циліндрик з магнієвого сплаву. Це є саме огниво. Всередині знаходиться такий стрижень, в якого є резинова шайбочка для повної герметизації, щоб паливо не випаровувалося. На кінці цього стрижня є таке металеве кресало та фітіль. Коли ми проводимо кресало по боковому стрижню, у нас з'являється такий сноп іскри, який підпалює паливо на гніті. Сам гніт або фітіль дуже швидко згоряє, коли ви довго користуєтесь. Тому, коли ви підпалили щось, потрібно його загасити. На мою думку, цей фітіль можливо трішки підняти або замінити на інший, коли він повністю згорить. Але потрібно витягнути цей металевий стрижень з самого стержня. В свій час для заправлення бензинової запальнички перепробував багато різних видів палива, але зупинився на зіповському бензині, тому що він не забиває фітіль і легко запалюється. В придбаному вічному сірникові є деякий запас палива, але його хватає буквально на те, щоб пару разів його підпалити. Тож обов'язково подбайте про те, щоб був у вас доступний вид палива, щоб ви могли його заправити. При отриманні вічного сірника я задався собі питанням, скільки разів підряд можна запалити цей сірник, не обмакуючи його в паливо. На прошлому експерименті мені це вдалося більше п'ятнадцяти разів. Давайте так, поїхали. Працюємо без склейки та монтажу.
Можна що використовувати, але стрижень дуже нагрівся. Ну, можете самі порахувати, скільки в нас вийшло. На цьому наші експерименти не закінчуються. А що буде, якщо наш вічний сірник потрапить до води, при умові того, що стержень надійно закріплений? Вода чиста, без всяких домішок і не горюча. Промакуємо для того, щоб видалити всю воду. Саме головне просушити в тому місці, де знаходиться наше огниво. Коли ви потрапите під зливу, навряд ли, що у вас знайдеться сухий папір, але якщо покласти в карман на пару хвилин, то можна його підсушити. Спробуємо. Все працює. Зйомка проведена без склейок та монтажу. Продовжуємо наші експерименти. А що якщо наш намет забило снігом і вічний сірник оказався в ньому? Повторюємо процедуру як з попереднього експерименту. Головне протерти наше огниво. Трішки зігріваємо. У кого є бензинова зажигалка, той зрозуміє. Я нагадую, що експеримент ми проводимо без склейок та монтажу. Пробуємо. Появляються іскри. Намагаємося, намагаємося добути вогонь. Я думаю, саме так себе відчували первісні люди. От і здобули вогонь. Ну, хвилинку погралися. Але якщо прогріти більше в кармані, там де тепліше або в теплих руках, я думаю, все у вас вийде.
На цьому завершуємо наш огляд вічного сірника від наших братів, братів драконів з Піднебесної. Дякую за увагу! На цьому огляд вічного сірника від White Store E D K and Tactical Gear можна вважати завершеним. Дякую вам за увагу! З вами були E D K and Military Review. До побачення!